І так, друзі, всім hello! В цьому відео я буду вам показувати свій спосіб заробітку саме з телефону, як я це роблю та як заробляю гроші. Тож саме в цьому відео ви побачите повністю все від А до Я. То що я вам можу сказати? В мене на балансі вже 4424 долари 21 цент, та моєю основною ціллю є допомога батькам. Тобто хочу дійти тисяч до 5 баксів, виведу кошти і переведу їх їм, і подивимось на їх реакцію, як вони будуть раді, як що вони взагалі мені скажуть, так як вони про це не знають. Ну що, друзі, полетіли торгувати. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально 30 секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість 85-90%. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили 30 тисяч гривень, 20 тисяч на цій торговій сесії і ще 10 на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic SAR. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Так, дивіться, ситуація в мене наступна. Ну, з приводу акцій, дивіться, то вже ваша справа, як вам цікаво, не цікаво, то вже дивіться самі. Коротше, в нас все максимально просто. Я буду працювати за індикатором Parabolic SAR, який, до речі, також входить в нашу акцію, якщо ви не забули. І тут у нас повністю розповідновано, як його налаштувати та вимкнути, коли по ньому не заходити, скільки можна заробляти, в чому плюси та мінуси, та як по ньому працювати. Тож, він в мене вже налаштований, за налаштуванням можете перейти в телеграм-канал та зайти туди. І так, тепер мені потрібно відчинити нашу угоду саме з першого по наш третій квадратик. Ось на 3 хвилинки на 150 доларів ідеально, друзі. Все, як нам каже наша угода. А як по ньому працювати? Так, ми тут можемо бачити, я і відос на YouTube записував вже, і повністю все відпрацювання, як нам потрібно себе поводити. Тож, друзі, в цілому, що я вам можу сказати? Давайте тепер дивимось. Зараз будемо чекати на те, що погода просто летіла далі донизу, але ж поки що в нас така невеличка корекція пішла. Давайте в такому випадку ми ось отак на 300 доларів поставимо ще одне наше колінко на випадок того, якщо наша нижча угода нам трошки якось не зайде.
Але ж вірогідність того, що наша угода не зайде, вона настільки мізерна, що я просто не знаю, так як, ну, це саме топова індикаторна стратегія, яку я тільки знаю. Тож, в цілому, давайте тепер будемо дивитися, що воно в нас тут. І вже начебто потихенечку, ну, все, пішло в нас потихеньку падіння. При тому, що в нас ще 2,5 хвилини, тепер ось ця угода на 300 доларів є нашою основною угодою, так як угода на 150 доларів не є для нас пріоритетною, хоча вона в нас також, якщо вона зайде, це взагалі буде в нас прибуток X2, але ж я зараз просто розраховую, саме основний мій прибуток буде з угоди на 300 баксів. Тож, давайте тепер просто подивимось. 2 хвилини в нас залишається до закриття верхньої угоди і 1,5 хвилини до закриття нижньої. Але ж сьогодні єдине, що може так мене трошки підбити, це ранок, а вранці в нас завжди торгівля йде, ну так, трошки волатильно, ринки тільки відчинилися в нас, і ось іноді такі збої в нас можуть відбуватися. Але ж, знову таки, така флетова корекція, це нічого взагалі страшного, так як кінець у нас завжди один. Так, дивимось, просто як ми ідеально летимо донизу. Ну що, я так бачу, що, мабуть, і нашу нижчу угоду також зачіпить, і прибуток в нас буде X2. Так, бачимо знизу зелений маленький хвостик, який зайшов вже в нашу прибуткову зону. Сподіваюся, що так воно далі і буде. Так, щось там шуми, друзі, закрию вікно, зараз секундочку. О, і поки зачиняв вікно, просто угода лупанула донизу, друзі. І ось вам наша індикаторна стратегія. З'явився вже наш четвертий квадратик, який свідчить про те, що зараз польот буде нормальний. І так воно в нас і відбувається. Так, ну в цілому, не знаю, як це ще коментувати. Саме головне, щоб я по часу сильно забагато не взяв. Якби взяв би хвилинки дві, то було б ідеально. Хвилинки три, ну зараз подивимось. Знову таки, наша валютна пара, тим паче на OTC ринку, вона у нас дуже волатильна. І, ну, іноді воно у нас таке буває, що, ну, ми можемо різко полетіти донизу, потім різко полетіти догори, потім різко ще раз полетіти донизу. Типу, це норма. Так, давайте, якщо... Ага, перша угода зачинилася в нас в мінус, але ще раз кажу, нашою пріоритетною угодою є саме ось ця угода на 300 доларів. Тож давайте з вами просто подивимось. У випадку, навіть якщо і ця угода зайде в нас в мінус, таке, звісно, можливо, але ж я не думаю, то будемо перезаходити ще один раз по ММ. Тобто ми працюємо суто по мартингейлу. І так, ну, друзі, що я вам можу сказати? 5 секунд, 4, ага, трошки за волатильності нас вибило. Окей, тепер відчиняємо нашу угоду на 1000 доларів, також по параболік сару. Ага, іноді таке буває, чесно, в шоці, в мене таке в перший раз. Але ж все буває, як то кажуть, в перший раз. Так, просто гортаємо далі і шукаємо знову-таки з першого по наш третій квадратик. І на 1000 баксів будемо відчиняти нашу угоду на одну хвилиночку.
Така в нас короткострокова буде угода, але ж варіантів особо я інших не бачу. Ідеально, друзі, бачимо два наші квадрати, на яких ми відчиняємо нашу угоду. І чомусь в перші секунди, як тільки я зайшов, у нас відразу пішло реагування догори. Ну, таке буває, це знову таки норма, все одно повертаємось до точки нашого входу. І тепер дивимось. Типу, я втратив скільки? 450 доларів, а з цієї угоди я зароблю 860. Математика проста, я завжди буду в прибутку, друзі. Навіть при умові того, що угода в мене зайшла дві угоди в мінус. Ну, типу, їх важко назвати дві окремі угоди. Типу, там було більше одна угода звичайна і одне коліно наше, яке в нас також не зайшло, але ж в цілому результат ось нашої другої основної нашої угоди начебто непоганий, але ж знову таки, просто подивіться, як волатильно ми рухаємось. І залишається у нас 9 секунд, 8. І тепер подивимось на її відпрацювання. Так, 3 секундочки, начебто все чітко. Так, друзі, я в прибутку. Хух, 400 доларів чистими я зробив. Звісно, давайте оновлю сторіночку, щоб ви бачили, що це все реально. І просто подивіться, що там по нашим квадратикам. І ми бачимо зараз так на хвилинний таймфрейм. Ми бачимо вже третій наш квадратик, і графік начебто дуже гарно летить донизу. Тож, друзі, коротше, 400 баксів чистими я заробив. Результат, як на мене, непоганий, але можна було би і краще. Саме головне – це прибуток, а прибуток у нас 400 доларів. То що я вам можу сказати, друзі? Нагадую вам ще раз про всі наші акції, тож переходьте та забирайте це все безкоштовно. А я всіх обійняв, побачимось в наступному відео.